Черкаські хлібороби вже зібрали шістсот тисяч тонн зерна. За прогнозами Головного управління агропромислового комплексу облдержадміністрації, весь урожай ранніх та пізніх зернових становитиме два мільйони двісті тонн. Минулого року цей показник становив три мільйони. Кращій врожайності жнивам дві тисячі дев'ятого завадила спекотна погода. Приміром, на Золотоніщині за квітень-червень випало лише одинадцять міліметрів опадів. Утім, аграрії ще готові миритися з примхами погоди, тоді як цінову політику в державі не підтримує жоден хлібороб. За підвищенням ціни на паливно-мастильні матеріали зросла вартість мінеральних добрив. Водночас зерно знову знецінилося. Особливості цьогорічної жнивної кампанії на Золотоніщині у сюжеті Юлії Кропиви.
З раннього ранку і до пізньої ночі комбайнери в полі. Підгоріле зерно потрібно швидко зібрати.
Праця, звісно, важка, що там балакать. Жарко, пиляка, ну все одно хліб треба вбирати.
Юрій Зоря вже намолотив двісті тонн, заробив тисячу сімсот гривень. У СТОВ «Перемога» розцінки прийнятні, кажуть комбайнери. За сезон можна отримати шість тисяч гривень.
Ну, звісно, що заробимо. Ми ж для чого робимо, щоб, щоб заробити, стараємося.
Поки комбайнери говорять про свої прибутки, директор Григорій Зінченко обраховує збитки господарства. Сьогодні «Перемога» вже продала ріпак, а на виручені кошти закупляє мінеральні добрива для майбутньої посівної. Утім і тут на землеробах заробляють, обурюється керівник.
До сьогодні, прийшовши на роботу зранку, продавши ріпак, торгувавши мільйон, дізнаюся, що буквально з вчорашнього дня, будь то би спеціально мінеральні добрива, які треба вносити під урожай слідуючий для виробництва ріпака і озимої пшениці, буквально за день тонна подорожала на чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. І ті гроші, які сьогодні нам поступлять на рахунок, уже вони наскільки знецінилися і знеціняться, що ну, важко навіть це предугадати.
В такій ціновій політиці завинила нестабільна ситуація в державі, стверджує аграрій. Напередодні жнив на тридцять відсотків зросли паливно-мастильні матеріали, тож деякі сусіди аграрії ще не знайшли грошей навіть на початок жнивної кампанії. У СТОВ «Перемога» пальним запаслися заздалегідь, тому всі комбайни на полі. Не буде проблем із сушкою та очисткою зерна. У господарстві є власна зерносушарка.
Зерносушалка – це дуже хороше, хороше діло. Діло в тому, що ми нікуди не во- не перевозячи зерно, вдома висушимо, менше затрати йдуть.
Цьогоріч на прийом зберігання та очистку зерна елеватори підняли ціну на двадцять п'ять-сорок відсотків. Для аграріїв це додаткова стаття витрат. Зерно вже на току, але сільгоспвиробники не поспішають його продавати. Як і минулоріч, зернотрейдери пропонують низьку ціну. За пшеницю третього класу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для аграріїв це не лише невигідно, а й нерентабельно. Тому чекатимуть вони ще три-чотири місяці, коли за пшеницю того ж третього класу даватимуть тисячу триста гривень. Юлія Кропива, Володимир Мельник із Золотоніщини для ВІККА Новин.